Була така історія в Біблії, де було ціле поле мертвих костей. І Бог питався в Єремії, чи можуть ті кості ожити. І Єремія сказав: "Ти знаєш, Боже". І коли Дух Божий війшов в ті кості, вони почали оживати. Кості війшли, обросли жилами, м'язами, і повстало військо велике, ожило. Це все дія Духа Святого, сили Божої. Так само це прообраз церкви. Церква зараз виглядає деякі частини, деякі церкви, деякі люди. Я не знаю, я не буду говорити конкретно за якусь іменно церкву. Як цвинтар з костями. І тільки коли Дух Святий прийде і Дух Божий наповнить їх, вони живуть знов для Господа. Вони встануть як військо і будуть служити далі Господу. Хай Бог благословить і наповнить всі церкви Божі Духом Божим. Амінь.